Небесному легіоні мали можливість вже не йти моментом на акції, підтримуємо родини загиблих, пам'ятаємо, якою ціною ми живемо, підтримуємо наших військових і, звичайно, виходячи сюди, ми стаємо голосом наших військовополонених і безвісті зниклих. Іноді опускаються руки, іноді здається, що все, тобі не вистачає сил, не вистачає просто повітря, щоб дихати. Але кожного разу, згадуючи, що хтось зараз перебуває в російських катівнях, я для себе даю відповідь: а чи маю я право опустити руки? А чи маю я право в собі загасити той вогник, який палає в серцях наших військовополонених? Чи маю я право забути про тих, хто безвісті зниклі? Сьогодні в Україні понад 100 тисяч безвісті зниклих. І це не просто цифри, це люди. Тому я звертаюся вкотре і вкотре до тих людей, які проходять біля нас, які бачать нашу акцію. Не опускайте руки. Якщо у вас не вистачає цієї сили, підійдіть до нас, поспілкуйтеся з родинами, і вони скажуть, який шлях вони проходять. Більше запитань. Давайте будемо з вами згуртованими, давайте з вами пам'ятати. Питання тих, хто залишається в полоні. Саме питання тих, хто залишається безвісти зниклі, тому що це ті люди, з якими ми ходили цими вулицями. І ми хочемо, щоб люди розуміли важливість цих акцій. Йти у своїх справах і планувати свій завтрашній день. Тільки завдячуючи є величезна спільнота наших волонтерів, які на весь світ показують феномен українства, бо жодна країна світу не робить того, що ми з вами робимо. Хтось мають оту силу, ту нескореність, ту волю і бажання бути корисними в таких діях. Тому вони сьогодні самі викликались для того, щоб прийти і побути в колі тих родин, які сьогодні вкотре і вкотре виходять на майданчик, щоб бути голосом військовополонених. Адже безвісти зниклих – це не просто цифра, це прізвище, це ім'я, це дитяча фотографія, це мрія, яка має світло тіні, де за українське слово катують.